Помідори можна нарізати шматочками як на салат, але я дуже дрібно не нарізаю. Крупні помідори розрізаю на чотири частини, середні на дві, а маленькі просто роблю ось такі надрізи хрест-навхрест. Гострий перець – це вже за вашим смаком. На два кілограми зелених помідорів я взяла чотири ось таких стручка. Обов'язково додаю ріпчасту цибулю, вона дуже смачна, коли промаринується. З зелені я взяла петрушку та листочки базиліку і все дрібненько пошаткувала. Але ви можете взяти зелень на ваш смак, додавайте те, що любите. Сюди підійде і селера, і кінза, і кріп також можна додати. Також я нарізала соломкою солодкий перець і вичавила дві головки часнику. Ємність для помідорів обирайте таку, щоб вам було зручно в ній потім перемішувати.
До помідорів додала всі оці ароматні прянощі, які попередньо нарізала. І на кожен кілограм помідорів всипаю одну столову ложку солі, дві столові ложки цукру, вливаю п'ятдесят мілілітрів оцту та п'ятдесят мілілітрів олії. Помідори перемішую, щоб рівномірно все розподілилося, і лишаю при кімнатній температурі на одну добу. За цей час ще декілька разів перемішую помідори, а потім розкладаю їх по зручним ємностям і прибираю у холодильник. В холодильнику такі помідори мають постояти ще одну добу, і тоді вони будуть готовими до вживання.